Привіт, народ! Ласкаво просимо на сеанс керованого дихання. Глибоко розслабляємось, лягаємо або сідаємо. Що потрібно, це розслабитись. Готові? Починаємо. Раунд номер один. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Просто пливете за течією вашого дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, живіт, грудь і відпускаємо. Ловимо хвилю. Ловіть ритм, повний вдих і відпускаємо. Просто продовжуйте без пауз між вдихом і видихом. Ще десять. Повний вдих. Відпускаємо. Ще п'ять. Давайте викладаємось на повну. Останній повний вдих. І відпускаємо. Чудово! тридцять секунд затримки дихання. Залишайтесь у моменті. Нехай ваше тіло робить те, що потрібно. Слухайте удари серця. Заспокойтесь і просто будьте в цьому моменті. Якщо ви хочете раніше вдихнути, то це можна зробити.
Відновлюємо дихання. Зробіть глибокий вдих і затримайте подих на п'ятнадцять секунд. Видих через три, два, один. Відпускаємо. Раунд номер два. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Живіт, грудь і відпустили. Як хвилю ловимо ритм і відпускаємо. Просто продовжуємо дихати. Ніякої паузи. Ще раз повний вдих і відпускаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Давайте викладатись на повну. Вдих, видих. Ще п'ять. Вдих, видих. Останній повний вдих. І на видиху стоп. Затримуємо подих на одну хвилину. Відчуйте своє тіло. Якщо ваші руки та ноги поколюють, чи ви відчуваєте, що температура вашого тіла змінюється, це нормально. Ви робите прекрасно. Якщо вам потрібно вдихнути перш ніж я дам сигнал, це нормально. Якщо хочете продовжити затримку дихання, поставте відео на паузу і продовжіть, коли відчуєте бажання відпочити.
Ще півхвилини. Наглядаємо за своїм тілом від макушки до п'яток, як сканер. Ще десять секунд. І вдихаємо та затримуємо на п'ятнадцять секунд. Видих через три, два, один. Відпускаємо. Раунд номер три. Повертаємось до вдоху і видиху. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Живіт, груди і відпускаємо. Як хвиля. Ловіть ритм. Повний вдих і відпускаємо. Просто продовжуємо. Ніякої паузи. Ще десять разів. Повний вдих, видих, вдих, видих. Гарні циклічні вдих і видих. Ще п'ять. Останній вдих і на видиху стоп. І з цього моменту затримка дихання на півтори хвилини. Знайте, що кров тече у ваших венах. Ваше серце б'ється. Ви відчуваєте.
Просто наглядайте за своїм тілом. Якщо терпнуть руки чи ноги, якщо температура вашого тіла змінюється, то це нормально. Якщо ви хочете вдихнути раніше, це можна зробити. Ще пів хвилини. Залишилось тридцять секунд. Ви майже у цілі. Хочете продовжити затримку дихання? Поставте відео на паузу. Робимо вдих та затримуємо на п'ятнадцять секунд. Видихніть через три, два, один. Відпускаємо. Дайте вашому диханню повернутися до норми. Коли ви закінчили раунд, потроху рухайте тілом. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. На добраніч або хорошого дня і хорошого життя. Всю любов, всю силу.